Є моменти, коли твоє поле розтинає чужа присутність, немов холодний подих з іншого боку реальності. Вона входить у тебе без дозволу, як тінь, що шукає опори в твоєму світлі. Це сутність. Це дух. Це уламок чужої волі. Він може пахнути сіркою, може торкатися спогадів, може виривати з тебе біль, який ти давно сховав, і ти думаєш: ворог, паразит, загроза. Але інколи це вчитель, той, хто показує, де ти ще слабкий. Темні приходять не з ласки, вони приходять як випробування. Вони тиснуть, щоб ти відчув, де твоя межа. Вони відкривають рани, щоб ти нарешті зцілив їх. Їхня мова – провокація, їхня сила – твій страх, їхня пастка – твоя віра в їхню владу. Але істина проста: твій простір – твоя фортеця, твоє серце – вогонь, що не можна загасити. І жодна тінь не володіє тобою, якщо ти стоїш у власному світлі. Тож, коли вони приходять, дивись прямо. Не тікай і не хапайся за меч. Скажи: «Я бачу тебе, я знаю тебе, але тільки я вирішую, що залишиться в мені. Ти можеш бути знаком, можеш бути уроком, але влада належить мені». У цей момент темрява втрачає силу. Вона може шипіти, може кидати тіні, але твій вогонь перетворює її на попіл. Запам'ятай, щоразу, коли тінь входить у твоє поле, це не випадковість. Це виклик, це урок, це дзеркало. Ворог чи вчитель – вирішуєш ти. І тільки ти вирішуєш, зустріти його як жертва чи піднятися над ним як господар.